Застава понад сорок чотири тисячі гривень. Такий запобіжний захід сьогодні обрали у Зарічному райсуді приватній виконавиці, яку підозрюють у причетності до продажу майна Сумського науково-виробничого об'єднання. Йдеться про готель «Ювілейний». За інформацією слідства, приватна виконавиця змінила дані про боржника у Єдиному державному реєстрі. Це дозволило незаконно зняти арешт з готелю та продати його за низькою ціною. На засіданні прокурор просив для підозрюваної запобіжний захід у вигляді застави розміром понад сто вісімдесят одна з половиною тисяча гривень. Це максимальна сума, яку могли призначити у рамках цього провадження. Обґрунтування – жінка може переховуватися від слідства та впливати на свідків, зокрема на людину, якій виплатили заборговану зарплату п'ятдесят дві тисячі гривень.
Він наразі відмовляється надавати свідчення у порядку статті шістдесят третьої Конституції України, тому вона як приватний виконавець, яка здійснювала виконавче провадження за його виконавчим листом, також може на нього впливати з тим, щоб він і надалі займав таку ж позицію. Сторона обвинувачення вважає, що діями, в тому числі Жованик, було заподіяно шкоду стягувачам заборгованості з А Т Сумське Н В О на загальну суму двадцять мільйонів сто шістнадцять тисяч гривень.
За словами адвокатки підозрюваної Юлії Молібог, підозра не обґрунтована, тому просила не задовольняти клопотання прокурора.
Ціна, яка зазначена в договорі, яка є ціною договору, це є ринкова ціна. Я також хочу зазначити суду про те, що збитки у кримінальному провадженні мають розраховуватися висновком експерта, а не висновком оцінювача, який не попереджений про кримінальну відповідальність. І саме з цієї оцінки її надають матеріали клопотання, саме з цієї оцінки виходять в розмір спричинених збитків. Це є необґрунтованим, невірним, не відповідає вимогам кримінально-процесуального закону.
Переховуватися від слідства не збираюся, а навпаки, буду доводити свою невинуватість.
Цей запобіжний захід діятиме два місяці до дев'ятнадцятого липня. Також підозрювана має прибувати за вимогою до правоохоронців, не виїжджати без дозволу за межі області, не спілкуватися зі свідками, які фігурують у кримінальному провадженні, та здати на зберігання закордонний паспорт. За словами слідчого судді Олександра Капкіна, у разі невнесення застави може бути застосований більш суворий запобіжний захід. Готель «Ювілейний» продали у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Грошима, вторгованими за об'єкт, мали розрахуватися з працівниками заводу за борги по заробітній платі. За інформацією прокуратури, із дев'ятнадцяти з половиною мільйонів гривень, що отримали за будівлю, на користь одного з працівників підприємства було стягнуто п'ятдесят дві тисячі гривень.